Я б хотів почати з прози. От. А потім на прохання Мальви та й за власним бажанням я виправлюсь, тому що я минулого разу, коли попросили зачитати мій вірш, я його просто в тупу забув. От я погано пам'ятаю.
І скоротив два рази.
Ну і зрізав його в половину, тому що я погано пам'ятаю свої вірші, там, на щастя або на жаль, бо вони, ну, відчуваються як не зовсім мої. От правильно казали, що свої запам'ятовуються дуже погано. Почнемо з прози. Присвячується моєму побратиму, який, на жаль, не зустрів свою 19-ту весну. В кам'яному мішку підвалу тепло і холодно. Ближче до закопченої груби тепло навіть пече обличчя, а як відвернешся до сірої стіни, віє вогким холодом і пліснявою. З кожним вибухом на грудях і чолі змикалися невидимі обручі і одразу відпускали. І від того контрасту здавалося, що йому і дійсно сьогодні легше. Луснув поряд останній кабанчик, а з ним заголодець за териконом. Він розплющив очі і побачив явно, ніби вживу, як його підіймає у напрямку на 12, несе понад териконом, із-за якого, застигнутий несподіванкою наших коригувальників, тікає розрахунок ворожого АГС. М'яко несе далі, все вище. Внизу шурхають кабанці, тільки глухо так, без вибухів. Химерно відчувати, як тебе огортає хвороба, якось пазуристо, жадібно, глухо. А за стіною вогко помирає осінь, не зігріваючись вогнем АГСів. Він прокинувся. Не вистачає повітря. Обличчя й руки похололі, не слухаються, нічим дихати. Обручі на грудях, невже отак помирають, отак, беззмістовно? Через силу видихнув. Спокійно, це спазм. Лише спазм. Він висмикнув квітку з букету, що принесла сьогодні санітарка. Назбирала, принесла і поставила в половинку обрізаної пляшки на запелюжену бетонну підлогу. Квіти прохолодні, вологі. Терпкий аромат, змішаний з запахом землі, нагадав про те, що за бетонними стінами підвалу є політичні стіни цієї війни. А за ними буяє життя. А він тепер більше спить, ніж дивиться на світ.